Всім добрий день! Ділюся з вами своїм досвідом, як можна просто і швидко отримати томатний сік без соковижималки і як заготовити томатний сік на зиму без стерилізації. Звичайно, коли треба переробити багато томатів, я використовую електричну соковижималку і консервую сік. Але коли треба переробити небагато томатів, наприклад, потрібен сік для борщу або ікри, склянка соку дитині, або ось як в цьому випадку, я зібрала томати після дощу, було видно багато вологи і на деяких плодах лопнула шкірка. Зберігатися такі томати не будуть. Але їх небагато і соку вийде теж небагато, тому соковижималку не хочеться використовувати, довше мити її потім. У таких випадках я користуюся простим способом. Отримую сік за допомогою терки. Для цього треба розрізати помідори навпіл і натерти їх на терці з великими отворами. Терти треба м'якоть з боку розрізу. Звичайно, терти треба обережно, бо поранити руку, мабуть, і можна. Але за багато років такого жодного разу не було. Шкірка у помідорів досить міцна, і вона добре захищає руку. Помідор добре треться, практично повністю до ось такої майже прозорої шкірки. Відходів при цьому утворюється небагато. Часу на це йде дуже мало. Якщо потрібен сік для борщу або ікри, це займе пару хвилин, не більше. В результаті виходить досить густа маса. Якщо потрібен сік для пиття, просто процедіть. При цьому можна сильно його не перетирати, адже багато хто не любить дуже густий сік. Можна більш рідку частину взяти для пиття, а решту маси використовувати далі для приготування. Такий спосіб отримання соку дуже зручний і вдома, і на дачі, і на відпочинку, коли треба швидко отримати сік для приготування обіду. А ще можна не везти додому помідори з невеликими дефектами або тріщинами, які все одно доведеться вирізати і викидати. Це можна зробити на дачі, отримати сік і злити його в пляшки з-під води. Так буде набагато легше везти врожай додому. Що стосується заготовок на зиму, прекрасний спосіб – це заморожування томатного соку. І швидко, і на кухні не жарко. Підійде сік після соковижималки і ось такі перетерті томати. Для заморожування соку краще взяти пляшки з-під мінеральної води. Саме з-під води, а не з-під якихось ароматизованих напоїв. Від них в пляшці залишається сильний запах. Я беру півлітрові пляшки, тому що мені так зручно, щоб не розморожувати зайвий сік, бо це порція на каструлю борщу для моєї родини. Раніше я заморожувала й цілі томати, але переконалася, що заморожувати сік зручніше, бо така пляшка займає менше місця в морозильній камері. До речі, всі овочі для ікри я теж заморожую, і взимку виходить ікра з таким прекрасним літнім смаком. У морозильній камері заморожений сік може зберігатися досить довго, до наступного сезону це точно. Ну а на сьогодні все. Буду рада, якщо мій досвід вам корисний. Здоров'я вам, удачі і приємних легких заготовок.